Вітаю вас, друзі! Ласкаво прошу у нове відео. Якщо ви любитель парфумерії, косметики і просто потеревенити, то продовжуйте дивитись це відео, обов'язково поставте йому вашу вподобайку і підпишіться на канал, якщо ви це ще не зробили. Сьогодні поговоримо про таку своєрідну парфумерну ротацію на початок літа. А якщо ви дивитесь мене завжди, то ви знаєте, що останнім часом я практикую ось такі от парфумерні ротації. Якісь аромати я ховаю, а якісь аромати, навпаки, я виставляю на полицю, для того, щоб вони були завжди в мене перед очима, щоб я користувалась саме ними. Зазвичай це десь десять-п'ятнадцять ароматів, які змінюють один одний. Ну, вони стоять в мене місяць, можливо, і далі йде якась знову зміна. <clears throat> Останній раз я показувала вам аромати на теплий травень. Я записувала відео в себе в саду, і воно зібрало багато компліментів. Люди просили ще записувати відео на природі. А сьогодні в нас, в мене от за вікном просто справжня літня злива, такий періще дощ з градом, що мені навіть трішки страшно. <laughs> А, тому ніякої вулиці не буде. А сьогодні в мене день, коли я настроїлася от записувати відео, і саме сьогодні я роблю цю парфумерну ротацію. Тобто я сховала свої аромати, які я носила в травні, я про них вам розповідала, там було всього п'ять ароматів. І зараз я вам покажу одинадцять. Тут буде одинадцять ароматів, які я планую носити, ну, зараз, принаймні, в червні сто відсотків. Взагалі, літо – це досить така сприятлива пора для того, щоб носити аромати. Часто аромати гарно розкриваються в літню спеку. Єдиний такий суттєвий мінус у цієї погоди – це те, що вона з'їдає фактично а, шлейф у аромата, з'їдає його стійкість. Тобто, ви, напевно, помічали, що в літню спеку аромати не дуже стійкі. На жаль, така от є проблема, <laughs> тому нічого не залишається робити, як обновлювати парфум або носити з собою якісь від лаванди і так далі. От, але переважно аромати гарно себе поводять влітку. Особливо такі східні аромати, <clears throat> багатокомпонентні, вони дуже красиво розкриваються в спеку. Але сьогодні їх не буде тут, ну, принаймні зараз мені такого не хочеться. Хочеться, навпаки, якоїсь свіжості, ягід, фруктів, щось таке. Одним словом, давайте я вже почну показувати аромати, які я обрала на початок літа. І перший парфум У нас це білий льон від Estee Lauder. White Linen, так? Напевно, так, правильно. Ось так виглядає флакончик. Це альдегідний парфум, безумовно. Аромат чистоти, дуже дзвінкий, такий вранішній, отакий вранішній якийсь парфум, знаєте, е, такого навіть трішки прохолодного, можливо, літнього ранку. Дуже свіжий, дуже дзвінкий, дуже красивий аромат. Часто говорять про те, що це парфум біла сорочка. Я з цим погоджуюсь. Він такий, ніби як накрохмалений, аж, знаєте, дуже чисті альдегіди, дуже повітряні такі. Неймовірний парфум, неймовірна чистота, аж скрипучість така. Хочеться ось такого, знаєте, ніби як прохолоди якоїсь хочеться, от як, <laughs> як, ця, як ця злива, яка просто пронеслася зараз за вікном разом з градом, це аж просто трішечки лякає. От хочеться іноді в спеку ось таку от ковток якогось свіжого такого повітря, знаєте, такого ніби як, ну, майже морозного, якщо можна так сказати, то е, білий льон саме такий аромат. Він дуже свіжий, дуже дзвінкий, голосний, яскравий, дуже-дуже красивий аромат на тему чистоти. Наступний аромат про пачулі і е, кавунчик. Це Thierry Mugler, аромат, який називається Eau de Star. Фланкер Ангела. У нього дуже багато фланкерів, і я, по правді вам скажу, я люблю їх всі. Я просто обожнюю Ангела і всі його фланкери, тому що, ну, вони неймовірні. Так, можливо, хтось скаже про те, що цей аромат простуватий. <coughs> Прошу пробачення. Але який же він позитивний, який він красивий, соковитий кавунчик. Не стиглий такий кавун, знаєте, а коли ви з'їдаєте кавунчик і залишається оця шкірка, і білий, біла м'якіть, там не ось ця червона, яку ми любимо, солодка, а ось така зеленковата, знаєте, зеленковатий такий от кавунчик, це, здається, тестер. Я купила цей аромат в Дюссельдорфі на блошиному базарчику. Мені здається, це тестер, але тут ніде не вказано. Ну, одним словом, ось так виглядає. Це вже знятий аромат. Я пам'ятаю, коли я його побачила, я так зраділа, схопила просто і Носила з величезним задоволенням минулого літа. Погляньте, скільки я поносила його. І цього, на початку цього літа буду так само його носити. Я буквально вчора його на себе, на себе не носила. Ввечері, який же він гарний. Я зробила один пшик. Цілий вечір він пах. І на ранок він ще пах. Друзі, просто неймовірний аромат. Тут вгадуються пачулі, знамениті ангелівські пачулі і, звичайно, кавунчик. Дуже-дуже красивий аромат, люблю його. Вимушена була натиснути на паузу і прокашлятись, тому що важко мені ще так напрягати зв'язки, мені трішки важко. Після хвороби, але тим не менше. Їдемо далі, два аромати від бренду Hermes. Перший – це «Сади на даху». Я не прочитаю цю назву. Un Jardin sur le Toit, <laughs> можливо. Аромат на тему груші. Цей аромат я купила так само в Дюссельдорфі восени вже. І він мені не зайшов. Я купувала його майже всліпу, тому що у цього продавця я купила декілька ароматів, і завдяки цьому він мені зробив знижку, тому, власне, я і взяла ось цей «Сади на дахах». І я пам'ятала, що дуже гарні відгуки на цей парфум, і я вирішила, що мені теж треба. Але не зайш... не, в нас з ним не, не склалася та якби дружба одразу. Я е, все ж таки нарікаю на погоду, тому що вже було досить прохолодно, вже була осінь. А цей аромат, як мені здається, він створений для літа, для спекотного літа. Я його вже так само встигла один раз поносити дуже обережно. Я його навіть хотіла продати, цей аромат, але потім якось схаменулася, <laughs> вирішила дати йому шанс влітку. І ви знаєте, мені зайшов. Я нанесла його лише один пшик, ну, власне, так як з Eau de Star. І мені було хорошо, мені було нормально. Я планую його прям розносити зараз і впевнитися, що він мені потрібен, але я думаю, все ж таки потрібен. Він дуже незвичний, такий нетривіальний. Знаєте, взагалі аромати у бренда Hermes, вони дуже, ну, дивні. От просто от вони див, дивнуваті, <laughs> скажімо так.
Я не дістала зараз сади Ніла, я їх люблю більше туди, в кінці літа носити, а ось ці груші, ця груша, вона ніби як приправлена, знаєте чим? <clears throat> Сиром з пліснявою. Я знаю, що багато хто любить таке поєднання горгонзола, груша і прошуто. От це от якийсь такий салатний прям аромат. Тому що ця груша, ну вона як, я не скажу, що вона підгнивша тут, але в неї є ось цей присмак такий от сирний. Можливо, це пачулі, я не впевнена, я не знаю, що в піраміді. Але я от чітко відчуваю тут оцей салат, улюблений у багатьох, до речі. Одним словом, вже носила в спеку, зайшов, сподобався, тому буду продовжувати. Їдемо далі, ще один від Hermes, це знаменитий Рубарбе, та, ну, той, який ревінь. Я його так само купувала в Дюссельдорфі. Я не знаю, чи це тестер. Да, це тестер. А, як же я зраділа, коли я його побачила. Ви собі навіть не уявляєте. Я його так хотіла. Мені до рук потрапив відливант цього аромату, і він мені просто дуже зайшов минулого літа. Я конала, я його так хотіла, я просто конала. І вже навіть була готова а, купити повноцінний, ну, флакон в магазині. І, о чудо, йду я на базар, а і тут він стоїть гарнесенький, розумієте? Я його, звичайно, схопила, нанесу, тому що не відчуваю нічого. Це дуже красивий, <clears throat> знову ж таки, не банальний свіжак, скажімо так. От він не банальний. Тут є ось ця кислинка цього рубарба. А, до речі, мені писали, що у нас на заході України на ревінь так і кажуть рубарб. Та? Ну, власне, як тут і написано, але ну, для мене це відкриття. Я взагалі в нас завжди казали рівень, тому не знаю. Тут є ось ця така кисло-солодка нота ось цього рівня, який додає такого от, ну, освіжаючого якогось такого моменту цьому аромату. Ним просто хочеться полятися. Він настільки свіжо небанальний, <coughs> Ягідно-кислуватий, от так от. Ягоди, вони ніби як, ну просто ягоди, червоні якісь ягоди, можливо, клюква. Як вона, журавлина, та? Журавлина на українській мові. Я відчуваю тут кислувату, свіжу журавлину і рівень. Дуже красивий аромат. Він так само просто м, зроблений для літніх таких спекотних днів. Обожнюю, буду носити з величезним задоволенням. До речі, я пробувала носити цей аромат восени, він мені не зайшов. Тобто він такий свіжий якраз на літо. Далі Arancia di Capri від Acqua di Parma. У мене вже пів флакончика, я його досить активно ношу. Друзі, я не знаю, що таке, просто я, в мене так першить горло. Це страшне. Аромат, який я ношу і зимою, і літом, як то кажуть. Він красивий мені в будь-яку пору. Це солодкі апельсини. Дуже такі дзвінкі, він дуже позитивний цей аромат, він настільки радісний. І знову ж таки, це цитруси, але веселі, веселі, солодкі. Для мене чомусь завжди от лимони, бергамоти, там лайми – це такі сумні цитруси, більш такі строгі. А от мандарини, апельсини, грейпфрут, можливо, вони більш такі позитивні якісь, дають таку от, якийсь радісний момент аромату. Цей аромат дуже життєрадісний, дуже позитивний, дуже красивий. Його проблема – це стійкість. Ну, просто її катастрофічно не вистачає. Я відчуваю цей аромат години дві, напевно, і все. Далі він просто сходить на нівець, його немає. Тому ним тільки кропитися, повністю поливатися. Я люблю іноді таке. І взагалі, я, якщо говорити про стійкість, то я, напевно, все ж таки відношусь до людей, які віддають перевагу не надто стійким ароматам, тому що я люблю міняти е, протягом дня, люблю міняти парфуми. І мені не подобається, якщо вони там якось змішуються і, ну, не, іноді подобається. Ну, одним словом, ви зрозуміли, іноді хочеться щось зовсім друге, а воно, а то ще не зійшло. Тому, в принципі, два часа це нормально. Ну, хотілося б чотири. От мені здається, чотири часа це просто ідеальна стійкість для аромату. Це якраз те, що я люблю. Чотири години більше не треба. Тут два. Ну, це дуже мало. Е, тут уже якраз наступний аромат теж про цитруси, але такий більш м- Більш такі гостріші. Тому що це все ж таки лимони. Аромат від L'Occitane, який називається Ver... Verveine Agrumes, напевно, так? Ось тут назва. Ну, я пропишу, звичайно, назву. Дуже мені цей парфум зайшов. Я відчуваю тут вербену, дуже красиву. І лимони. Можливо, неролі, які я не люблю, до речі. Але тут все якось так дуже красиво. Мені подобається, що цей аромат не пахне милом. Для мене дуже часто неролі пахне просто милом. Я не люблю цю ноту. Тут пахне свіжими, такими скрипучими цитрусами. З натяком на гіркоту від шкірки лимонної такої. Ну, все ж таки, ніжності такої своєрідної цьому аромату додає вербена. Красивий він так само не стійкий, можливо, дві, ну, можливо, цей буде години три. Ну, на літню спеку, просто коли, знаєте, аж все таке липке, така, така спека, аж липко. От тоді хочеться от таких от лимонів е, гіркуватих. Один з моїх найулюбленіших на літо. Mandarina Duck, ось такий класичний. Просто обожнюю, ви бачите, наскільки. Це перець, в першу чергу, це так само цитруси, вони дуже позитивні. Взагалі аромат позитивний. Дуже красивий, дзвінкий, життєрадісний. Цей аромат нагадує мені шанс в туалетній воді, який в мене є. Я його обожнюю, взагалі рахую його одним з своїх найкращих парфумів взагалі. Цей дуже схожий. Ну, вони ніби як в одному направленні, в одному стилі, ну, на, на одній полиці вони стоять. <coughs> Дуже красивий аромат. Настільки він дзвінкий. Тут треба бути обережним при нанесенні, тому що він може викликати першіння в горлі, в носі. От тут дуже багато чорного перця. Особисто я відчуваю саме чорний такий свіжомолотий перець, який одразу викликає ось ці от подразнення в носі, хочеться пчихати. От це про цей аромат. Дуже свіжий, і цей перчик додає йому такої пікантності. Надзвичайний аромат, бюджетний, просто дуже його люблю.
Квітковий. Це Michael Kors Turquoise Бірюза. Тут така кришка. Цей аромат подарувала мені Галина з Америки. Я дуже вдячна Галі, тому що аромат мені подобається, і Галя колись познайомила мене ближче, познайомила мене з ангелами Тьєррі Мюглера, і от я закохалася, вона мені висилала дуже багато пробничків, майже всіх фланкерів ангела, і тоді я закохалася, я змогла розносити. І я пам'ятаю, що в тій посилці був ось цей подарунок. Класний аромат на тему лотоса, водної лілії, оце латаття. Це не моя історія, я таке не люблю. Але цей аромат мені дуже до вподоби. Він свіжий, але це така квіткова свіжість. Ось цієї водної лілії, ось цього латаття, ось цього лотоса, дуже жіночна така свіжість. Квіткова, дуже гарний аромат. Я його трішки носила. Я його носила, ну ця кришка, я його носила якимось літом. І все, я його ношу тільки влітку, цей аромат. Більше чомусь не хочеться мені до нього під, підходити, от тільки влітку. Тому зараз прийшов його час, буду з задоволенням носити. Так, ну і покажу вам, звичайно, свої інжири дуже швидко. Сьогодні мій аромат дня, до речі, це Philosykos від Diptyque. Боже, який він гарний. Подивіться, скільки я вже зносила, мені страшно. Я ж його нещодавно тільки купила, я його просто поливаюсь ним. Як він мені подобається, він шикарний. Він просто неймовірний. Мені здається, що я за це літо, якби я його не прикончила. Подивіться, скільки. Боже, який це красивий. Я казала про те, що це дерево інжира і плід інжира. Я відчуваю тут молочність інжира. От коли ти береш цей інжир, чистиш, а там оце таке молочко, знаєте, от воно, це тут воно. І листочок інжира, і, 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 і дерево. Ну, у мене взагалі було враження, коли цей аромат тільки розпакувала, я його купувала, здається, всліпу. Так. Коли я його розпакувала, коли я його на себе нанесла, в мене було враження, що я стою в Італії під інжирним деревом. Це просто справжнє інжирне дерево з усіма його атрибутами. Ну, тобто і листя, і плоди, і все при ньому, ну, шикарний. Стійкості тут невелика, <laughs> знову ж таки, один і два, напевно.
А години дві. На одязі довше буде триматись. На шкірі, ну просто. Але тому, тому, можливо, я його так зносила, тому що я, ну, просто ним поливаюсь, обновлюю його, мені от хочеться його вдихати. Ну, шикарний аромат. Red Fig вже не раз вам показувала. Закликаю вас купити собі цей аромат, якщо ви колись на нього натрапите. Це Monotheme Венеція, аромат, який називається Red Fig. Я знімаю завжди цю кришку, тому що, бачите, от я не можу звідси це кільце дістати. Носила минулого літа. Просто інжир, ой, я хочу їх трішки так зрівняти. Тут більше плода, тут більше плода. Тут менше дерев'яшок, ось цих таких зелених листочків. Тут плід стиглий і тут кокос. Інжир, він буває, ну, принаймні той, той, який я їла, він буває або фіолетовий, або такий зелений. Зелений такий великий, він твердіщий. Фіолетовий, він такий м'який. Це саме фіолетовий, солодкий інжир. Знаю, що якась проблема з цим ароматом, тому що ну, ніде його немає. Ну, немає цієї, цього інжира, <coughs> цієї червоної фіги. Ні на мейкапі, ну ніде, я не знаю. Можливо, десь в Європі, можливо, на Амазоні. Я купувала його, не пам'ятаю вже скільки, ну до п'ятнадцяти євро. Це його червона ціна. Просто шикарна ціна для такого звучання. А, ну, бомба. Він стійкіший, ніж Philosykos, до речі. Ну, і ще один інжирний, який я вже так само вам показувала, американський бренд. Аромат, який називається Honey Bomb, а сам бренд Library of Flower, напевно, так. Я просто фанатію від цієї баночки. Цей аромат мені подарувала Ірина з Америки, коли я була в Дюссельдорфі. Подивіться, скільки я зносила. Так пахне в магазині Манго. Тут більше солі, напевно. Тут такий солонуватий вже інжир. Боже, як я його люблю. Як я люблю інжирні аромати. Я просто... Для мене це відкриття стало в минулому році. Шикарні. Якщо знаєте цей бренд, якщо ви... Я знаю, що в мене є підписники, які живуть в Америці. Я не знаю, друзі, що там ще є у цього бренда, але цей інжир просто шикарний. Цей Flower, тобто не та, Library Flower, аромат Honey Bomb. Ось так.
Ось такі аромати планую носити зараз на початку літа. Закінчилася злива, вийшло дуже пекуче, я бачу, сонце, тому отаке літо, отаке літо. Я, знаєте, коли дивилася за вікно, йшла злива, я думала, а що носити влітку в зливу? І ви знаєте, що ауру. Ауру від Мюглера я її не взяла, але вона просто шикарно розкривається в теплий такий період. От після, от дощ пройшов, така волога стоїть, вже тепло, або ну завжди тепло, бо це літо, так? І оця аура наносиш, вона просто, ну це щось неймовірно космічне. А, такі справи. Друзі, обов'язково напишіть мені, що ви плануєте носити, ну, принаймні на початку літа. Можливо, у вас є якісь забаганки, аромати, які ви хочете собі купити, щоб носити влітку. Напишіть обов'язково про це. Я буду дуже вдячна. Буду вдячна, якщо ви підтримаєте мене вашим коментарем, вашою вподобайкою. Підпишитесь на канал, і ми будемо з вами частіше бачитися. Дякую за увагу, всіх обнімаю, цілую. Все буде Україна. Всім па-па.